Цей наш підрозділ, вони прийшли добровольцями з першого дня.
Патріотично настроєний за свою землю, за свій народ, за своїх дітей, батьків.
Ну, ми робимо свою роботу і робимо корисну роботу, тому, ну, відчуваємо себе на позитиві.
Ну, основне наше завдання — це прикриття державного кордону. Ми діємо в складі мобільних вогневих груп, виконуємо завдання як з прикриття повітряного простору, так і з противодиверсійного резерву.
Основними нашими завданнями є патрулювання нашого, кажуть, державного кордону. За сигналами виїжджаємо на протиповітряну оборону.
Основні виїзди у нас відбуваються під час повітряних тривог, коли летять ну, безпілотні літальні апарати.
Противник зараз, скажімо так, вже розробив засоби, які летять далі, швидше. Через те їх стало виявляти набагато складніше.
Воно летить так, його майже ну, неозброєним оком, навіть при світлі дня не завжди видно. Він летить, ховається за хмарами, вибирають спеціально таку погоду. Ну, складно, без спеціальних засобів, без тепловізорів, ну, складно побачити. Коли взаємодія всіх підрозділів іде, поступає вчасна інформація, де що звідки летить, ну, і маючи певні засоби, ну, реально знищувати такі цілі.
Поступає команда, відповідна, підрозділ в короткий час завантажується на автомобілі, виїжджає в заданий сектор. В кожній групі є відповідний сектор своєї роботи. Підрозділ виїжджає в даний сектор роботи і веде спостереження. Якщо виявляє ціль, то відкриває вогонь на ураження.
Бувають виїзди не раз за ніч, а два, три. І вдень і, якби так само служба продовжується. І, ну, буває складно, не вистачає часу на відпочинок.
Автомобіль наш оснащений так званою дашкою. Такі крупнокаліберні кулемети являються ефективним засобом для боротьби з повітряними цілями.
Місцевість заболочена, потрібна техніка підвищеної прохідності. Зараз противник діє в більшості в нічний час, <clears throat> забезпечені засобами нічного бачення.
І не можна рахувати, ну, сопоставляти ціну ракети і безпілотника, тому що коли він прилітає, він завдає вже шкоду і людям, і здоров'ю. Це не вимірюється в грошах взагалі.
Чим більше буде засобів ураження, тим буде краща їхня ефективність. Але сьогодні мова йде, що ці засоби мають бути сучасними перш за все. Якщо вони будуть сучасними, то ефективність їхня буде на порядок вища.
У мене недавно народилась донечка, я приїхав до неї в роддом, тривога, біжать, дітей ведуть в підвал і сидять там часами. Ну, це Я не знаю, як це грошима вимірювати. Я так вам скажу, як це, ну, не пафосно звучить. Ну, ми прийшли, ми не шкодуємо, по суті, життя, а матеріальні цінності, ну, то вже взагалі. Все, що є, ми все будемо використовувати, щоб наші рідні мирно спали і не переживали за майбутнє.
Наш ворог, він хитрий, підступний, але ми також вже вчимося виступати на три шаги вперед його, тому що технології рухаються, не стоять, все вдосконалюється. І ми так само займаємося злагодженням, тренуємось.
Наша сила — це в розумі і в ефективному використанні засобів, які ми маємо. Тому що не завжди засоби вирішують все, багато вирішують люди, які цими засобами управляють.
Буде складно, але який би не був ворог, це наша земля, ми неї нікому не віддамо.